Привіт глядачам каналу. Сьогодні, як ви можете бачити, у нас буде відео про копчення курей. Ось такі петушки у нас поділено на півтушку. Я вже їх вибрав. У нас розсол маринувалося, рецепт вам точної рецептури зараз на словах так не згадаю, не скажу. Скину в описі. Це вже витягнув. Зараз стікає трошки. Капає ще там. І будемо коптити. Такі коптильні. Перше-наперше це треба, щоб воно стекло, після чого треба м'ясо добре просушити. Функція така в коптильні є, так що це для нас не проблема. Коли складу вже все в коптильню, то включусь вам. Склав уже в коптильні м'ясо. Розставив так в шахматному порядку, щоб скапувало, де там залишилась трохи волога, не одне на друге не капало, щоб потім не було потьоків, щоб не торкалося стінок м'яса. Тут трохи здвинуть. Таке у нас м'ясце. Тепер так відкрив я подачу повітря. Закриваємо нашу коптильню, включаємо. Так, ставимо 40 градусів. У мене це вже стоїть. Включаємо тен-конвекцію. Компресор включив конвекцію і вентилятор. Це витяжка наша. І залишаємо десь зараз на півгодинки точно, може і буде годинку. Дивимося на стан м'яса. Тепер зараз ще вам кажу, дивимося на стан м'яса. Як бачите, воно блистить трошки ще, волога ще присутня. Треба це все просушити, щоб вся волога у нас з м'яса зійшла. Потім буде воно набагато краще Готуватися. І саме головне, коли буде сухе м'ясо, то дим дуже рівномірно і гарно ляже на м'ясо і буде мати гарний колір і смак. Так що чекаємо. Так, по часу пройшло 50 хвилин десь. Відкриваємо. Як можна бачити, м'ясо у нас підсохло. Трошки тут койде залишилось, але в цілому сухеньке, можна додати температуру. Зачиняємо. Ставляю я тепер 75 градусів. Трошки прикриваю, піддуваємо на 50% десь. І ставляю тепер термощупи. Зараз хвилиночку. Поставлю на штатив телефон. Так, у мене такі щупи. І будемо їх встановлювати. Беремо, вставляємо гомілку. Ну, я кожен по-різному вставляю. Тут ми вставимо в грудинку. Включаємо. Так, і третій щуп. Ставимо подалі туди.
Так, виставляю температуру 55 градусів. І чекаємо тепер, поки температура досягне цієї межі. Зараз, як можна бачити, 25-27, тут 24. Зараз також поставимо 55. Все. І тепер чекаємо. Так, глядачі, набралось у нас 55 градусів, 56, 53. Можна включати вже димогенератор. Щепу я використовую Твільха 6х12, це така універсальна. Пробував другими коптить, там дуб таке все, потім вишня, яблуня. Одне слащаве, виходить, друге горіч дає, а це таке універсальне. Навіть зараз засипаю димогенератор наш такий ми його маємо. Зараз засипаю і буду підпалювати. Зараз засиплю і включусь. Засипав щепу десь половинку, трохи більше. Включаємо тепер компресор. Пищить знову. Включаємо компресор. Ставимо тут на максимальний режим, накручуємо і підпалюємо. Димок уже йде. З одної сторони я його роздуваю. Одною рукою незручно. І з другої сторони роздуваємо.
Все. Тепер на хвилини дві залишаю я його. Димок уже ось пішов. Тут відкриваємо повністю, щоб дим добре проходив. Тут температуру 66 градусів. Ставимо ми на термометрі 69 градусів зразу. Як можете чути, працює генератор у нас. Світла нема зараз. Так, 69. І тепер засікаю время на одну годину, півтори десь так, щоб м'ясо було гарного кольору. Зараз заглянемо, і там уже повна коптілка вже диму. Димок іде. Можна вже і убавити, в принципі. Трошечки от залишив. І отаким буде чином воно у нас коптиться. Все, залишаю на годинку. Потім подивимося на окрас м'яса. Так, пройшло 1,5 години. У нас вже 60 градусів всередині. Зараз подивимося, що у нас там робиться з м'ясом. Ну, таке гарненьке м'ясо маємо вже. Так, коптить більш не буду. Тепер беремо, що ми робимо? Виключаю компресор. Відключаю компресор, від'єдную трубку, виключаю його. І тепер буду ставити воду для варки м'яса. Зараз принесу водичку і включусь. Так, поставив Бетончик. Поставив кип'ятильник всередину на пів кіловата. Кип'ятильник якраз кипить потихеньку, парує непогано. Ще не включав, зараз тільки поставив. Так я його проварюю. Ну, димогенератором чи цим парогенератором було б набагато краще, але, як кажеться, що маємо, з тим і справляємося. Зараз підключу кип'ятильник, секунда. Так, підключив кип'ятильник. Тут поставив 80, 69 виставив температуру вже. І тепер ждемо, поки всередині м'яса буде температура 69. Після цього виключаємо і вивішуємо трошки провітрить, охолодить. Чекаємо тепер. Так, закінчив коптить курей. Такий вигляд мають. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підтримуйте. Ставте вподобайки.